Раз, два, три, чотири, п'ять. Перевіряємо звук. Зараз стопнись і послухайся.
Привіт, мене звати Ната Жижченко, я лідер гурту «Onuka».
Привіт, мене звати...
Привіт, ми Dakh Daughters! Соля! Ще раз!
Привіт, мене звати Євген.
Привіт.
Я запрошую всіх на День вуличної музики, який відбудеться в четверте вже в Україні 20 травня.
Вулична музика – це головне, що ви можете отримати цього дня.
Коли всі виходять на вулицю і творять музику тут і зараз.
Понад 40 міст. Саме ця цифра, яка захопила Україну.
Вам треба дуже хотіти долучитись до цього дійства. Заходьте на сайт streetmusic.com.ua.
Разом з моїми колегами-музикантами ми підтримуємо День вуличної музики, і кожен з них дарує подарунки для Дня вуличної музики.
Ми, музиканти, підтримуємо
цю ініціативу.
Ну, шли хорошо, шли прям.
Мы передаем несколько дисков с автографами.
Ви можете знайти безліч подарунків від різних артистів, а також диски з автографами від Dakh Daughters.
І я, скромний журналіст-скандаліст-баяніст. Я можу записати вам музичну листівку персональну вам, чи вашій коханій людині, чи вашому ворогу.
Наші альбоми та листівки і наліпки із автографами, а також вінок із кліпу «Відлік».
На цьому пластику був записаний альбом «Океан Ельзи без меж». Я хотів би передати його фестивалю День вуличної музики,
Кривий танець, правиці, перший диск з автографами,
который вы сможете приобрести на сайте streetmusic.com.ua, поддержав тем самым этот замечательный фестиваль.
Особисто зі мною ви можете сходити на каву. Будь ласка, купіть мене.
То зайдіть на сайт Street Music.
Музика – це клас! Супер, супер, супер!
Приходьте, побачимось.
Увидимся. Целую, люблю.
Хвилину. Сонце, зачекай, не поспішай, не поспішай.